Hello, everybody, це я, D вісім. І сьогодні ми будемо грати в гру Кальмара. Це третя серія буде по ній. А перед початком цього відео нажимайте на вподобайку, і також нажимайте на кнопку підписався, хто ще не підписався, і також нажимайте на вподоб... Ой, на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Трохи збився. Ну, ч- і також не забувайте переходити на мій телеграм-канал, там буду постити новості про себе і новості, коли виходить нове відео. Ну що, друзі, погнали заработувати сорок п'ять і шість мільярдів вон. Погнали.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Так, ну що, друзі, все, погнали, коротше, в каточку. Погнали в каточку. Погнали в каточку. Так, треба ждати ці, е, треба ждати п'ять секунд. У вас пройде одна секунда, в мене на це все время. Капець, друзі, я не знаю, як я таке помер, але я вже в другій катці. І, до речі, дивіться, який в мене номер. Вам нічого це не напоминає? Напишіть коментарі, е, як, е, як ви знаєте, е, чи, е, який, е, хто це за чувак такий під номером нуль шістдесят два. І... Ну, коротше, напишіть коментарі. Дуже цікаво мені буде почитати. Фронтмен прийшов, розказав правила і пішов. І так, фронтмен прийшов, розповів правила і пішов. Чітко. Так. Все, фронтмен пішов. Так, welcome player нуль шістдесят два. <laughs> Коротше, дивіться, у нас тепер сорок вісім. А в прошлій катці скільки нас було? Е, двадцять, двадцять вісім. У нас тепер тридцять два. Е-е-е! Я замітив, що мене хтось кинув. Алло, це нуль шістдесят два. Ви що, знущаєтесь? Я то знаю, хто це, друзі, а ви знаєте, напишіть коментарі. О, Бетмен! <laughs> Це хто за Бетмен, я не знаю. Це виходимо. Виходимо на двір. Так, все, я вже приїхав до графіті. Так, коротше, друзі. Нам треба пройти обов'язково. А, вже у нас тепер сорок сім. Капець, більше. Давайте виходимо. Тут хтось на мене кине пісок. Все, давай. Скіпаємо. Е, що? Друзі, ви це бачили? Вроді би навіть гра не почалася. І він е, якось дешево вже питання як? Що, читер? Читер вонючий. Так, давайте. Тихо, не треба.
Так, не треба мене там закидувати. Капець там перестрілки жорсткі. Ну, це капець, я не знаю. Коротше, трошечки є сюди я прийшов. Ну, давайте, друзі, може комусь допоможемо чи ні? Подивимося, хто тут ранений. А, ні, там дві чуваки біжать. Давайте знову заліземо на дерево. Подивимося це прекрасне зрелище. Ай, блін, впав. Так, тихо. Головне не впасти, та як? Знову я впав. Залізти звідси дерево. Та як я? Я знову впав. Та як залізти? Так, друзі, я тут. І... Тихо, не треба, не треба падати, не треба. Так, давайте сюди. А я! Знаєш, я сюди би залізав, а зараз диви, не заходить, я. Та я... А я! Ой, я, я, тихо, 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 тихо. Так, я заліз, я заліз. Я заліз. Тихо, не впаде. О, друзі, все, я на вершині. Круто! Давайте почекаємо хвилиночку, хвилину, у вас буде секунда. Двері можна. Так, все, друзі, ми пройшли першу гру. Ту-ту-ту-ту-ту, саху, ту-ту-ту-ту-ту, саху. Так, друзі, все, давайте. три, два, один. Фронтмен, фронтмен. Фронтмен. Прийшов. Правила розповів. І, і, і. Фронтмен пішов, правила розповів. Е, і пішов! Ні-ні-ні, друзі, друзі, ні-ні-ні, ні, мене хотіли викинути туди. Капець, нуль шістдесят другого хотіли викинути. Алло, капець, слава Богу, хоча б попав, попав, я попав, дивись. Я думав, зараз мене прям чітко в лід закине, но ні, я сюди, я сюди вдарився і мене не вбили, круто. А хто ж не виконав, я щось трохи не побачив. От ці друзі. Кіху <laughs> нуль дев'яносто п'ять. Так, все, щоб не вто- не штовхнули, я зразу в сторону відійду і все. От це все, засейвились. Не штовхайтеся, будь ласка. Я, знаєте, я зроблю, я трохи подальше стану. Ну, розійшлись.
Щось не штовхаються, я... Ай, та, друзі, за що? Ловіть шкуру. Шкуру, да-да-да. Давайте. Оцей челік тут. Давайте швидше. Капець, дайте мені пройти. Чувак, свалив отсюда. На тобі. Все. Друзі, друзі, дивіться, друзі, дивіться. Відійшли, фоточка і пішли. Ай, за що? Так, все, друзі, здається, пару секунд. І зараз будемо проходити. тридцять п'ять людей зараз, щоб до речі. Я, щось, ну, щось, блін, трохи багато тут немає. Ай, та, та за що? Капець, якийсь броски мене на прогиб кинув. Давайте, погнали. До речі, друзі, можна все купити, ось апартамент лайт, це двісті сорок п'ять робоксів або за, або за один мільйон доларів. На бовон, якщо. Ну, це дуже багато. І в роблоксах, і в грошах. Давай. О, знову трикутник. Так, трикутник мене толкнув і випав мені трикутник. Так, у когось Мона Ліза є чи Секбой? Блін, не видно. Я бачу багато зонтиків. Так, погнали. Сюди. Все, друзі, я виконав. Мона Ліза? А, ось у челіка Мона Ліза, дивіться. Ось, дивіться. У челіка Мона Ліза. Це йому пощастило, звісно. Це йому пощастило. Тут танцюють. Тут танцюють. Ой-ой-ой, ти що штовхаєшся? А ну йди сюди! Підійшла! Все. Штовхнули. Хотів сказати, вбили. <laughs> Ну ніфіга. Я просто штовхнув. Так, друзі, все, давайте чекаємо хвилину, у вас буде, як обично, одна секунда. Так, ой. Ще раз. Друзі, дивіться. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ей, та челік, відійди, будь ласка. Ладно, все. Так. Все, в принципі, оцей. десять секунд залишається. Да, коротше, я що замітив, що оцей чувак в колясниці цей, він, цей тридцять п'ятий, та що ви штовхаєтесь? Він, не, він, коротше, сам був самий останній, і він, і він вирізав що? Правильно, трикутник. Так, тобто не Мона Ліза, не Секбой. Ну, я вже Мона Лізу вам показав, но, блін, він трикутник, блін, не міг вирізати. Може, це він на приколі, чи прикол.
Welcome back, my friends.
Скар!
Let's go. Що? Так, все, давайте. От фронтмен прийшов. Ми відправили вас куди пішов. А ну-ка, підійшли всі, це мої, це мої бутилки. Це моя їжа. Це моя їжа. Ну, тоді ответочку. Так, а він опять мене. А якщо щось, то ну там, так. Це мені засчитається сьогодні? Не, ай. Опа, дякую, що розтолкнули. Так, це фанта. Так, а це якийсь е, трикутний, трикутний бутерброд без трикутника. Не знаю, чому не в виді квадрата або обичного хліба, ну не знаю. З'їмо. І зараз будемо всіх тут басити. Так, випиваємо соду. Або правильніше фанту. Або мірінду. Так. Все, на секунду постається. І будемо зараз дивитися. Друзі, давайте тут просто тут постоїмо. Якщо хтось буде лізти, то я йому бутилочку. Я йому буду бутилку. Е, челік, що наривайся? Відійшов, я сказав. Ось тут буде просто тут усе буду стояти і все. О, тут челіка вбили? А, тут... А охранники мене зі сторони без причин. Ой, господи, треба було до них не підходити. Це він мені. Його вбили, блін, оцей охранник, його просто розстріляли за те, що він тупо стояв біля них. Дивіться, б'ються, б'ються, я тут стою, наблюдаю. Може, хтось якийсь чувак, який хоче. Ой-ой-ой-ой-ой, не треба, не треба, не треба. Я постою тут собі спокійно, подивлюся, яка тут у вас драка. Так, якщо, якщо мені буде трохи скучнувато, то я влізу в бій. Якщо хтось до мене полізе, то тихо, чувак. Чи що? Що? Що ви сказали? А ти що до мене лізеш? Ну відійшов. Ого, там, блін. Це що, в туалеті там б'ються? Капець. Там в туалеті б'ються, жесть. А ну давайте підемо подивимося, що там. Ой, йо-моє, ніфіга собі, скільки вас там. Давайте ще, давайте ще раз глянемо. Ой, капець, друзі, дивіться, скільки, скільки вас тут. Тікаємо. Я там двоїх вдарив підряд. Тихо, мене не надо. Мене не надо. На тобі, чувак. Ай. Ай, за що? Тихо. Як попасти? Капець, друзі. Пару секунд зостається, тікаємо в туалет. Хтось за мною ніхто не біжить? Ні, вроді ніхто. Ой, ё-моё, тут, тут аж, тут аж троє, ё-моё. На. На. Ёпарасоте. На. На, за таке, на, на. Ай! Друзі, тікаємо. О, хоча б два. Хоп. Стрибаємо і проходимо. А, отримуйте за таке.
Давайте ще таку приманку закинемо. А, ніхто? Капець, блін, не впаде. Так, друзі, будь ласка, давайте tug of war, будь ласка, tug of war, або перетягування канату. Так, фрагмент прийшов. Да, правила він розповів. І. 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 І пішов. Так, tug of war, будь ласка. Та ну і хто це вибирає? Ну капець, чотирнадцять людей вибрало, блін. п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять Hide and Seek вибрало, ви що, знущаєтесь? Капець, і вісім ви... сімнадцять. вісімнадцять. Якщо зараз буде двадцять голосів, то це якийсь буде прикол. Ну капець, який hide and seek? Алло. Капець, друзі. Якийсь... дев'ятнадцять людей вибрало hide and seek. Я в шоці, друзі. Ви таке бачили? Фу, капець. Не знаю, як шість, на шістдесят два пройде. Це... Не, не знаю, як це пройде. Давайте! Я не встиг, ладно. Я не встиг. О, когось закинули чи що? Ні, ну вроді ніхто не вмирає, чи тут не. Погнали. Побігли. Це, друзі, ще раз дивіться. Все, хопа! І перепригнули. Я даже челіку цього можливо обламаю, він не обламає, тому що він стрибає, все таке. А ну не штовхне мене? Я, друзі, я його не понимаю. Так, друзі, блін, hide and seek. От тепер дайте мені, будь ласка, червоний, червоний, будь ласочка, червоний, будь ласочка, червоний, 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 червоний. Так, так. Це тут дуже тут все тут челік якийсь предлагає, оцей челік дуже сильно дуже не любить танцювати. Так, ну що, всі? Чи ні? Капець, двадцять сім людей. Де останні? О, все. Алло, не вбивай, я взагалі що нуль шістдесят два, я крутий. Да, друзі, let's go, червоний. Єсть. Да, мені випало сьогодні червоний, я буду з ножичком всіх вбивати. Круто. Пенос. Діху.
Отже, тринадцять хайдерів. Стоп, це получається чотирнадцять шукачей і тринадцять хайдерів? А чому, блін, а чого не тринадцять цих шукачей і чотирнадцять хайдерів? Це якось цікаво. Так, друзі, let's go. Я погнав сразу через низ. Ой-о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 й, сразу перший улов. Друзі, в мене перший улов. Іди сюди. На, що таке? Стій, до, дожену. Так, там одного вже вбили. Так. Друзі, капець, я походу все, я її, я її походу просрав. Капець, ну куди вона пішла? Капець, блін, ну. Фуй, блін. Фу, блін, ну капець. Просто втекла, блін, я тепер не знаю, де вона. Ну капець. Давайте будемо всі двері провіряти. Тут хтось заховався десь. Десь там просто всі ковбасить. Де? Семеро чи залишилося, алло. Капець, блін, було тринадцять, тепер семеро. Капець. Дайте мені оту ту дівку. О, опа, а ну-ка. Здорово. Друзі, я знову. Друзі, я думав, я допригну. Ну, капець, я так само помер, як в прошлій катки. Капець, друзі, це жесть, я не знаю. Це жесть, давайте виходимо в лобі. Ой, капець, друзі, це я не знаю, це жесть, я тупо не знаю. Ну що, друзі, блін, капець, блін, ну, трудновато щось, трудновато вдається. Ну, блін, два рази так само <laughs> померли. Будемо робити так само четверту серію. В цьому... На- До нових зустрічей, до побачення. Нажимайте на вподобайку, підписку, дзвіночок. Пока!